Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо в'язання нашої серветочки. Як я обіцяла, ми будемо в'язати зараз а, сегментики і будемо в'язати їх поворотними рядами. Ось зараз ми з вами над одним сегментом зупинилися і, мабуть, зразу ми і почнемо в'язати ось оцей сегмент. Що ми робимо? Ми зараз підіймаємось на п'ять повітряних. І давайте відразу розвернемо роботу, щоб нам нікуди не переходити, а будемо в'язати цей сегментик, тобто ось оцей. Зараз пров'яжемо у вершинку цього елемента ще два стовпчики з двома накидами і зробимо їх спільною вершинкою. Далі набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, і з'єднуємося під першою арочкою з однієї повітряної. Ось так. Тепер в'яжемо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Приєднуємося до наступної арочки. Знов п'ять повітряних, приєднуємось до наступної арочки. Знов п'ять повітряних, до наступної приєднались. Так, ну я повторювати не буду, просто в'яжу. Ви розумієте, що ми так в'яжемо до кінця наших ось цих стовпчиків, да? два, три, чотири, п'ять. Приєднались. один, два, три, чотири, п'ять. Приєднались. Так, і у нас вийшло, що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ось таких арочок, да? Далі п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до вив'язування стовпчиків спільною вершиночкою. Так, пров'язала. Тепер знову піднімаємось на п'ять повітряних, роботу розвертаємо і в'яжемо знов такий самий елемент над цим елементом.
Так, пров'язали. Далі знов п'ять повітряних. З'єднуємося стовпчиком без накиду під першою арочкою і знов в'яжемо таке саме три, чотири, п'ять повітряних, з'єднуємося під наступною арочкою. Тобто ви бачите, що у нас вже виходить такий ананасик. Да? два, три, чотири, п'ять. З'єдналися один, два, три, чотири, п'ять. З'єдналися один, два, три, чотири, п'ять. З'єдналися один, два, три, чотири, п'ять. З'єдналися. Так, далі п'ять повітряних. І в'яжемо у вершинку цього елемента попереднього ряду, в'яжемо наш звичний елемент із трьох стовпчиків з двома накидами з спільною вершинкою. Так, пров'язали. Знову підіймаємось на п'ять повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо наш звичний елемент з трьох стовпчиків з двома накидами. Так, тепер знов п'ять повітряних, з'єднуємося з першою аркою стовпчиком без накиду і знову один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуємось до наступної арки один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуємось до наступної арки один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуємось до наступної арки один, два, три, чотири, п'ять. До наступної приєднались один, два, три, чотири, п'ять. До наступної, тепер знов п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять. І йдемо в'язати наш елемент із трьох стовпчиків із спільною вершинкою. Трьох стовпчиків з двома накидами. Думаю, цього вже можна і не коментувати. Да? Так, і знову підіймаємось один, два, три, чотири, п'ять, розвертаємо роботу, буде наступний ряд. Але ж для початку ми, як завжди, в'яжемо наш елемент.
Ви бачите, що вони в нас по краю йдуть скрізь. Да? Так, і знову п'ять повітряних. Приєднуємось до арочки. один, два, три, чотири, п'ять. До наступної приєднуємось арочки. п'ять повітряних. До наступної приєднуємось. один, два, три, чотири, п'ять. До наступної. один, два, три, чотири, п'ять. До наступної. Так, і тепер ще п'ять повітряних. І в'яжемо наш елемент із трьох стовпчиків з двома накидами і спільною вершинкою. Так, п'ять повітряних. Розвертаємося, в'яжемо елемент. Так, десь негарно я причепилася. Так, п'ять повітряних. З'єднуємось під арочку, тобто ви розумієте принцип, да? Ми щоразу зменшуємо кількість оцих арочок. Але кожна арочка складається з п'яти повітряних. два, три, чотири, п'ять. Так, мабуть, я далі показувати вам не буду. Ви пров'яжіть ще декілька рядів, доки не дійдете до того, що у вас буде зверху одна арочка. Так, майже готовий наш ананасик. У нас посередині залишилась одна арочка. Ми зараз знову пров'яжемо наш кінцевий елемент. Не кінцевий, крайній, <laughs> той, що з краю. Так, знову я не приєднаюся. Так, в'яжемо його.
Та що ж то я гублю? Мабуть, пора відпочивати. Так, пров'язала. Далі п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І з'єднуємось тепер просто під арочкою. Знов п'ять повітряних. І в'яжемо тепер наш, наш оцей елемент. Так, тепер знову один, два, три, чотири, п'ять розвертаємо роботу і в'яжемо знову ж таки наш елемент. Так, пров'язали один і відразу ж в'яжемо інший вершиночку. Якщо вам подобається, ви можете оцю ось вершиночку в'язати. Да? Мені дужче подобається, коли вони ось так плотненько один біля одного. Так, пров'язала. І тепер мені ще треба пров'язати на самому кінці, вгорі, да, пров'язати піко. Я пров'язую три, мабуть, хай буде чотири повітряні. Роблю з них піко. Ось так. Так, мабуть, я його ще ось сюди приєднаю для симетричності. Тобто я розвернула роботу, да, і зробила ось так. Тепер я ниточку відріжу. Ниточку я одрізаю, витягую кінчик і його відразу можна заховати. Затягую, відповідно ж, да? І можна заховати голочкою, можна просто, треба взяти менший гачок, меншим діаметром. Так, я взяла менший гачок і ось просто під між петлями я буду продівати ниточку для того, щоб її заховати. Ну, це так для тих, хто не знає. Знаходжу петелечки, під які мені буде зручно, да, трошечки її туди, сюди, вправо, вліво.
Бачите, і зовсім нічого не видно. Якщо ховати голочкою, то це буде набагато скоріше. Голочки в мене зараз тут біля мене немає, а йти мені ліньки, тому ховаю ось так. Так, ну я думаю, досить можна решту вже обрізати. Так, у нас готовий один сегментик, і таке, а, таку саму штуку ми будемо робити з кожним ось цим нашим сегментиком. Тобто, що ви будете робити далі? Ось вершиночка нашого, так, це не цей гачок, цей можна покласти. Ось вершиночка нашого наступного, наступної нашої, наступного сегмента, да, початок сегмента, вершиночка наступного елемента з трьох стовпчиків. Я просто витягую ниточку ось так і легенько її прив'язую. Кінчик я потім так само заховаю. І відразу буду підійматись на п'ять повітряних і вив'язувати наш оцей елемент. А далі все, як я показувала. В'яжете всі оці ананасики і потім зустрінемося з вами у наступній частині.